В психології існує поняття трьохрівневої психіки, яка пояснює, чому зміни, які відбуваються на одному рівні, часто недовговічні. І щоб трансформація була глибокою і сталою, потрібно працювати одночасно з ментальним, тілесним і емоційними рівнями. Ментальний рівень – це наші думки, переконання, наша картина світу. Емоційний рівень – це наші почуття, емоційні реакції, які формуються на основі ментальних наших установок. Ну і тілесний рівень – це наш фізичний стан, постава, які відображають наші емоційні стратегії. І всі оці три рівні, вони взаємопов'язані. Наприклад, якщо людина хронічно тривожна, це буде проявлятися не лише в її думках, а й у тілі також: підняті плечі, напружена трапеція. Люди, які часто відчувають гнів, мають напружену спину, особливо під лопатками. Люди, які відчувають печаль, згорбленість, стиснуті грудні м'язи. Так вони ніби сходяться в одне. Одним із ключових інструментів інтеграції цих рівнів є дихання. Воно працює наче міст між свідомістю, емоціями і тілом. У напруженому стані людина ніби завмирає і починає дихати поверхнево, а активація глибокого дихання допомагає розблокувати ніби зв'язок між цими рівнями і запустити процес змін. В ході шести кроків до змін потрібно працювати саме на оцих всіх рівнях. Фізична розслабленість може змінювати переконання. Наприклад, коли людині розминає трапецію, вона відчуває ніби полегшення, повертається в оте усвідомлення тут і зараз. А значить, буде поступово виходити із стану хронічної тривоги. Заняття зумбою дуже гарно допомагає розслабляти тіло і повертатися в стан усвідомлення. Заняття фізичними вправами, заняття в тренажерних залах заспокоює і знімає напругу. Наше тіло та емоційний мозок або лімбічна система, як його ще називають, часто знають набагато більше, ніж наша свідома частина неокортекс. І інтуїція – це не магія, а знання, які зберігаються у тілі на рівні несвідомих реакцій, бо несвідомо ця реакція вже закладена в людині. І, наприклад, коли здається, що людині не можна довіряти, але ми не маємо логічного пояснення нічого, це сигнал від нашого рептильного мозку, який вже проаналізував невербальні сигнали іншої людини. І вам просто підказує, щоб змінити певний аспект свого життя, емоції, поведінку, переконання, потрібно працювати на всіх трьох рівнях одночасно. Через тіло змінювати м'язові патерни, постійно усвідомлювати, як тіло реагує на стрес, що я зараз відчуваю. Через емоції відстежувати, які почуття закріпилися і як вони проявляються в тілі. І через мислення змінювати переконання, що запускають емоційні реакції. Як почати зміни? Декілька ключових кроків. В підручнику Алан і Барбара Піс дуже чудово описана друга глава, яка починається дуже з цікавих слів казки Аліси в країні чудес.
Льюїса
Скажіть, куди мені йти? А куди ти хочеш потрапити? Та мені все одно. Ну тоді все одно, куди ти й прийдеш. Тому першим кроком до зміни є усвідомлення проблеми. Чітко сформулювати, що мене не влаштовує, як це впливає на моє життя.
Друге – це прийняття відповідальності. Всі зміни починаються з усвідомлення, що лише ти керуєш своїм життям. Третє – чітка ціль і план. Сформулюйте конкретну мету, що саме ви хочете отримати. Розбийте її на маленькі досяжні кроки. Четверте – робота з переконаннями. Замисліться, що заважає вам діяти. П'яте – дія і дисципліна. Не чекайте ідеального моменту, завжди буде щось заважати. Маленькі кроки щодня будуть формувати великі зміни в подальшому. І навіть якщо щось буде не виходити, бо, можливо, будуть такі нюанси, поверніться, скоригуйте свій план, йдіть. Страх долається через дії, і без практики зміни лишаються лише ідеєю. Створіть маленькі мотиватори. Якщо я зроблю це, я відвідаю те місце, я зроблю те, я придбаю те. Оточіть себе успішними людьми, які цікавляться, розвиваються і йдуть вперед. Джон Гріндер говорив, якщо робити все, як було, то й отримаєте те, що було, і те, що мало. Почніть робити маленькі, елементарні зміни вже сьогодні. Якщо ви відкривали холодильник правою рукою, то почніть відкривати її лівою рукою. Як писав Меттью МакКонахі в своєму підручнику «Зелений колір», наш розум – це програматор. І якщо вже його програмувати, то програмуйте його на успіх, а не невдачі.